Можна сьогодні проводити історичні паралелі між тим, що відбувається сьогодні на Донбасі, і окупацією України під час Другої світової війни?
Паралелі можливі, але тут кожні паралелі хромають. Я тут не бачу такої паралелі, яка би точно ситуацію відображала.
Тобто прямої не можна проводити паралелі?
Не можна, тому що е, в Другій світовій війні неможливо було така ситуація, щоб хтось когось відгородив і не воював. Друга світова війна була тотальна війна, вона була на знищення. Тож не йдеться про винищення. Тут не йдеться про тотальне винищення будь-якої одної сторони. Компроміси неможливі, переговори неможливі. Щось таке, як мінські, мінські переговори чи нормандський формат, це для Другої світової війни було не, не поза межі, поза межами уяви. Тому я думаю, що ситуація з Донбасом є винятковою, не скажу, що унікальною. І тут нема чого озиратися на історію. Одним словом, не існує такої книжки чи книжок, чи книжкової полички, знявши з якої будь-яку книжку, ви знайшли би, скажімо, там, ну, підказку, що робити з Донбасом. От ми повинні розуміти, що ситуація, яка склалася в Україні в контексті російської агресії і в зв'язку з тим, з Донбасом, є ситуацією досить винятковою. Ніхто не має готової розв'язки.
Дякую, пане Ярославе. На вашу особисту думку, чи варто сьогодні робити повну блокаду Донбасу?
Я не маю свою особисту думку, на жаль. Я можу мати тільки експертну думку. От, тобто особиста думка мало що важить. Я маю тільки можу мати експертну думку. Я думаю, що цей крок вимушений. Це крок не з доброї волі, це крок, який диктує війна.
Дякую.
Звичайно, я його, я його не вітаю, але я і не бачу іншого виходу, на жаль. Війна звужує можливості нашого вибору.